Вітаю вас, шановне товариство. Чекаєте четвертий акт Crownfall, а його досі немає? Так хочу вам сказати, що по ідеї його і не буде до 1 листопада. Тому що знаєте, що Valve зробили? Вони випустили міні-апдейт, де змінили реліз Crownfall з 24 вересня на 1 листопада. Відповідно, новий герой також буде в ці дати. Можливо, вони так приховують, або це якісь mind games, і вони все рівно його випустять доволі таки швидко. Але знаючи Valve, вони випустять його 1 листопада. Буду радий помилятися. Можливо, в цій ситуації ви вже починаєте сумувати, адже розумієте, що Valve, як завжди, затягують з релізом. Не турбуйтесь, у мене є для вас дещо справді особливе. Ми випустили свій акт під назвою Orcfall. Пропоную розпочати з трейлера. Що ж таке Orcfall? Orcfall – це повністю благодійна подія від нашої команди і Азову, де ви зможете виграти величезну кількість призів, але це, звісно ж, не все. Призи – це важливо, але не головне. Натискаємо грати. І що ми бачимо? Ми бачимо міні-карту України, на котрій якраз таки будуть проходити і головні події цієї гри. Хочу розказати вам трошечки передісторію. Я сидів десь в липні місяці, напевно, і думав, блін, коли ж там Valve випустять четвертий вже акт Crownfall? Ну, напевно, вони затягнуть, як завжди, хто ж знав, що вони затягнуть аж на 3 місяці, напевно, ніхто такого не знав. І потім я звернувся до людей, з котрими ми розробляли базований компендіум в минулому році, це до Крипточара, Кікона і Дісурд Мелда, Дієма, щоб вони допомогли з розробкою цього сайту. Також у нас менеджер допоміг Тимур, мій, котрий знайшов всіх партнерів, котрі ви бачите, це їм подяка величезна, що вони долучили до цієї благодійної події, адже тут ви можете виграти топові девайси від Logitech, крісла від Andaseat, ящики нон-стопу, можете доставочку Локо виграти, промокоду на неї. Том, масотомчик можете виграти ось такі смаколики від них. Від Kilo Games та столочки, звісно, є також на місце. Дивіться, тут безліч чого цікавого, якщо ви полюбляєте такі ігри. І величезна подяка Монобанку, за що я ще поясню трошки згодом. У них ви можете, якщо ви інфлюенсер, користуватися їх базою для того, щоб отримувати донати і монетизувати свій контент. Ви будете грати за головного героя на цьому івенті, і це саме Dragon Knight. Дивіться, натискаєте сюди, з'являються діалоги головних героїв.
Знову переїжджаю сюди, нічого страшного. В всіх діалогах пояснюється, як грати, ви це прочитаєте, в принципі, і без мене. В чому моя була ідея, коли хотів створити цей івент? Окрім того, що ви будете тут отримувати призи на розіграші, ви будете отримувати ще і дуже важливий experience від відвідування кожного з міст обласних центрів України, точніше так буде правильно сказати. Адже, дивіться, тут є головні персонажі, це Dragon Knight, вас зустрічає Гіроскутер, вони будуть різні абсолютно, в кожному місті, ну окей, в деяких будуть повторюватися, але загалом буде багато персонажів, котрі будуть вас зустрічати. Вони будуть з вами спілкуватися, в деяких містах вони будуть показувати вам дуже цікаві відео, друзі. Наприклад, ось такі. Ну, але це ви подивитесь без мене і музику послухаєте хорошу. Оціните це відео, як вам буде до вподоби, а от далі вас будуть зустрічати історії азовців з кожного міста. Відповідно, наприкінці будь-якого діалога буде розповідь про азовців з цього міста або з цієї області. Це азовці самі розповідали ці історії. Найцікавіше те, що вони подумали, вам варто знати, ви також зможете прочитати в цьому івенті, щоб поближче дізнатися про неймовірно сміливих людей і людей, котрі заслуговують максимум вашої уваги і поваги. Мені здалося це важливим, щоб ви, окрім того, щоб грали в гру і отримували призи, ще дізнавались щось цікаве про Азов для себе. Що мені ще дуже подобається на цій мапі, так це те, що на кожному місці є свій герб, і ви можете його побачити в ось такій мініатюрі. Стартуєте в Ужгороді, крокуєте повністю по кожному місту України і закінчується ваша подорож в Луганську. Які призи ви ще не знаєте, якщо місто не відкрито. Як ви можете зрозуміти, ми збираємо 10 мільйонів гривень. Дивіться, я зараз переїжджаю. Ось так виглядає ця баночка, справа зверху вона перед вами знаходиться. Тут є QR-код. Зараз я поясню, на що ми збираємо, але це трошки згодом. Тому що хочу показати ще вам карту. Вибачте, будь ласка, це мені дуже подобається. Будете рухатись, читати діалоги, спойлерити я вам їх не буду в деяких містах, наприклад, як в Житомирі, котрий ми вже відкрили за перший день, буде, окрім діалогів, окрім історії азовця, буде ще і, наприклад, ось така цікава міні-гра. Ви зможете в неї грати, можете потім кидати свої скріншоти в ТГ з рахунком, котрий у вас буде в цій грі. Тут, якщо ви промазуєте кліком, то у вас КД зразу стає. На комп'ютері, до речі, дуже складно грати. Ну а що ви думали? Ви ж доту граєте? Простої гри не буде. А, ну все, я програв. Ну, коротше кажучи, розберетесь з телефону простіше насправді. Плюс, в деяких містах будуть показуватися ще цікаві відео вам, в деяких містах, можливо, Можна буде завернути кудись не туди. Хто його знає? Хто його знає, друзі, побачимо. Ще я дуже радий би вам прочитати історію Вінниці. Мені здається, вона дуже повчальна і важлива. Також, за що я хочу подякувати Монобанку, так це за дизайн картки на цей івент. Якщо ви донатите 300 гривень, ви можете отримати ось таку картку у себе в Монобанку. Ось так вона буде відображатися. Це головний герой цієї події, це Dragon Knight. Чому саме Dragon Knight? Зараз я вам поясню. Ми збираємо на засоби РЕБ для Азову і на дрони для Азову. Цей збір 50 на 50. 50% ідуть на засоби РЕБ, 50% ідуть на дрони. А що таке РЕБ і дрони в сучасній війні? Це, по суті, щит і меч сучасної війни, правильно? А що у Dragon Knight за зброя? Нагадайте, будь ласка. А, точно. Це ж щит і меч якраз таки ось цей. Да? Ну є трошки, ну скажіть, ну трошки є, ну трошки, ну ви такі типу, о, точно. Забув сказати, як ви можете прийняти участь в розіграші призів. Для того, щоб прийняти участь, треба задонатити мінімально 100 гривень. Монокартка, як я вже й казав, 300 гривень, вона гарантована у вас. 100 гривень ви приймаєте участь в розіграші, і якщо ви шейх, котрий задонатив 10 тисяч, ви гарантовано отримуєте прапор України з підписом Давида Хіміка. Лишень закликаю вас, не забувайте вказувати свої контактні дані для відправки. Це важливо. Особливо, якщо ви донатите не з Монобанку. Якщо з Монобанку, там, в принципі, можна і без цього. В кожному місті є свої призи, і вони, як на мене, справді топові. Якщо ми подивимось вже на старті, люди будуть приймати участь в розіграші ящиків нон-стопу, промокодів Локко – це топова доставка, і знижка на неї буде, плюс гіфтбокси від Тома, плюс крісло Kaiser 3 від Andaseat, котре у мене ви зараз бачите, абсолютно топове крісло. Платинова картка Монобанку, обслуговування безкоштовне на 2 роки і девайс від Logitech. Так само будуть девайси з'являтися знову, будуть ігри настольні від Kilo Games в деяких містах, наприклад, як в Івано-Франківську, ви можете побачити квитки на виставу «Конотопська відьма». Тут подяка театру Івана Франка, що вони дали ці квитки. Так би мовити, культурно будуть розвиватись квитки парні. Ну і багато чого іншого. Міста, котрі ще не відкриті, ви не будете знати, що там за призи. А, Київ тут відкрився! Хоча він не повинен бути відкритий. Я заспойлерив. Нічого не кажіть потім, добре? А, ні, фух, це вже професійно, вибачте. Якраз таки наступне місто ви будете завжди бачити, які ви призи можете отримати, якщо завітаєте до цього міста. Я ще раз щиро хочу подякувати всім людям, котрі повірили в цю історію, нашим розробникам. Ви можете прочитати про них ось тут. Це Крипточурок, Ікону, Дієму, також Володимиру, котрий повністю намалював все, що ви бачите на цьому сайті, менеджеру Тимуру, котрий привів усіх партнерів на цей сайт, Азову, Азовван і медійці Азову за те, що вони поширили ці історії і допомагали в деяких також інших речах. Ну і звісно, всім партнерам, котрі на благодійній основі підтримують українську армію. Дуже класно, що є такі бізнеси в Україні. Сподіваюсь, вам, друзі, цей івент сподобається. Обов'язково спробуйте в нього пограти. Не забувайте долучатися до збору. Все це робиться для того, щоб забезпечити Азов засобами РЕБ і дронами для них важливими. І побачимось з вами завтра. На все добре.